Ох, як ідем! <laughs> Да. Везем, блядь, будку строїть.
Собаки.
Да. Їбашу до кума, короче. Везу дрова, будем хату строить, а то кум свою пропив. Надо десь брати хату. Що це делать? А тут ще один кум поїхав, тоже хату строїть. Да. Нормально так. Бля. Загубили доску, короче. Васьок несе. Поламали шифер. Пиздец. І ще одну так? А ти де сядеш?
Одну на одну ложить, я.
О.
В ту сторону.
Ти не повернеш.
Не поняв.
Ти не повернеш вже.
Повернем.
Та, блядь, хай буде.
Так.
Заєбав. Ха! Комфорт! Тепер ми будемо вимушені їхати тільки прямо, не зупиняючись. З пацанами на тракторі. Коротше, приїхав я до пана Додіка. Ось він. А дід зразу заставив город корать. Ну, ми поорали, поорали на нього. Та й почали куткувати ось. Бочка важка. У нас такий пес класний є. Лакі. Лакі. Вперед. І ми вирішили, що ми дураки, чи що, хай собака куткує. Пішли, Лакі. Побігли, побігли. Побігли, побігли, побігли.
Вперед, вперед. Саньок, ти покажи, що ти не тягнеш, а просто держиш. Лакі, лакі, лакі. Єбать!
Пацан, короче, заводить Альфу. Бензин кінчився. А може попробуй ще раз?
Давай я тобі холодне відкрию. Я
Чекай. Чекай, чекай, чекай.
А ну, сейчас Васек решить. Не?
А я не знав, що ти не заведеш.
Бо я лох.
Заводимо трактора.
А ти знімав це?
Да.
Давай, трактор ти. Забув, що треба. А знаєш що? Треба вже включити.
Хуячимо на ЮМЗ. Пацани на тракторі без гідрача.
Ми ж цього.
О, гіляки! Блядь!
Переносить.
Мене педаля по ногі в'їбала. Ох і йдемо. Щиток показує 400 км в час. Давлення вообще вистрілює. Бензину немає.
Тут соляра, придурок.
Я знаю.
Бери ногу, блядь.
Блядь, опять по ногах. І ми херачимо на поле.
Нахуй ти аж сюди виніс?
Дід сказав.
Аж сюди?
Да. І ми будемо. Ось у нас така оранка є. І будемо орати щас всю дорогу.
Ще такий трактор є.
Щас всю вулицю перекопаємо, я сказав, все.
Я сказав.
Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко, як барвінок в'ється.
Дурний женеться.
Як дурний женеться.
Йобаний Августин, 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 йобаний Августин, Августин, є. Короче, решили снять по GPS, а GPS не лове. Розгон від нуля до сотні трактора ЮМЗ. На старт, увага, марш! О! Форсаж на диби піднімає. Оце він дізель, оце дивіться! Подивіться на оце лисе падло! Ох, я навалю!
150!
150! 3 секунди! 3 секунди до 150. Ми просто навіть не встигли побачити, коли була сотня. Це рекорд, це світовий рекорд. Коротше, їдемо по чужому городу. Ламаємо дерева. Єбать. Їдемо молотить соняшники. Як обично. Сьогодні не пріорою, жалко. Нічого, ми ще на Ауді приїдемо. І тут ми зустріли достойного суперника на Владимировці, і зараз буде стріт-рейсинг. Давай! О! Пошел! У! Як стоячого накрили! Ото, ото, ото йдемо! Опа!
Йоу-йоу, зелені листочки. Come on. У селі найкраще жити, бо проблем немає. Якщо треба десь відлити, сходив за сараєм. Якщо маєш ти борги і кредитів купу, заховайся у селі, кредиторів дупу. В нас нема кінотеатрів і ще скоро не буде. Зрання ще залив кабіну і до вечора 3D. Наша молодь прогресивна має бошку на спині. Якщо вас вночі стрітрейс, у нас є гонки на коні.
Ми в селі, ми в селі, чуєш, чуєш, ми в селі, ми в селі, ми в селі, чуєш, чуєш, ми в селі.